Добрий ранок усім. Сьогодні 31 січня. І порядок денний у нас такий. 1.1. Розгляд заяви Укртелеком щодо анулювання ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ТОВ «Укрком» щодо анулювання ліцензії. 1.3. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 1.4. Розгляд заяв військової частини А0351 щодо видачі дозволів користування ресурсом нумерації. 2.1. Розгляд проекту закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо рентної плати. 2.2. Схвалення проекту постанови Кабміну про внесення змін до розміру плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром. 2.3. Внесення змін до деяких постанов НКЕК щодо подання операторам поштового зв'язку звітності та документів. 3.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 3.2. Схвалення проекту договору. Чи є питання щодо порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, тоді Ірина Юріївна, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю вашій увазі проект рішення про розгляд заяви АТ «Укртелеком» щодо анулювання ліцензії. Пропонується відповідно до заяви АТ «Укртелеком» анулювати акціонерному товариству «Укртелеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10632 від 7.12.2021 для радіорелейного зв'язку на території Херсонської області. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Розглянувши заяву ТОВ «Укрком», пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Укрком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10585 від 20.09.2021 року для широкосмугового радіодоступу на території Херсонської області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до даного проекту рішення. Пропонується визначити можливим застосування абонентських терміналів низькоорбітальної системи супутникового радіозв'язку Starlink у комплексі з GNSS приймачем виробництва компанії SpaceX. Дві моделі терміналів. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на розгляд вносить проект рішення, яким пропонується видати військовій частині А0351 дозвол на користування з коротшим номером 1649 для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування цілодобова гаряча лінія з питань технічної підтримки Збройних сил України, а також дозвіл на користування з коротшим номером 1650 для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування цілодобова гаряча лінія з питань медичної координаційної групи Збройних сил України. Дозвол видати для використання на території України строком на 5 років. Прошу підтримати.
Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо рентної плати за користування радіочастотним спектром, реєстраційний номер 10423 від 22 січня цього року. Законопроект розроблений Кабінетом міністрів з метою виконання плану законопроектної роботи Верховної Ради України, плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік, національної стратегії доходів до 2030 року, якими передбачається необхідність внесення змін до Податкового кодексу з метою відміни всіх підвищувальних та понижувальних коефіцієнтів до ставок рентної плати за користування радіочастотним спектром для стільникового зв'язку. Законопроект передбачає внесення змін до кодексу, згідно з яким, зокрема, пропонується відмінити усі коефіцієнти до ставок рентної плати, узгодити термінологію та відповідні положення кодексу із законами України про електронні комунікації та закону про НКЕК, які набрали чинності у 2022 році, доповнити перелік платників рентної плати суб'єктами господарювання, якими надано право користуватися радіочастотним ресурсом України на підставі присвоєнь радіочастот загальних користувачів з одночасною відміною обов'язку сплачувати рентну плату радіоаматорам та користувачами суднових станцій. Скоротити з 6 до 3 місяців строк, при якому до неплатника не буде застосовуватись негативних заходів у вигляді анулювання відповідних ліцензій НКЕК чи Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Законопроект пропонує привести закон про електронні комунікації у відповідність до кодексу шляхом виключення із першого неробочих норм щодо можливості регулювання питань розрахунку ставок рентної плати актами Кабінету міністрів України, Законопроект враховує послідовну позицію НКЕК, зокрема висловлену рішенням комісії від 14 червня 2023 року за рішенням за номером 238 та рішеннями, які приймались в 2021 роках щодо необхідності скасування коефіцієнтів, які є застарілими та впроваджувались з метою стимулювання операторів здійснити дефрагментацію спектру шляхом обміну його фрагментами для упорядкування з метою надання сучасних послуг 4G, заходи щодо чого були успішно виконані НКЕК та НКРЗІ у діапазонах 2600, 1800 та 900 МГц. Крім того, у пояснювальній записці до законопроекту наведені обґрунтування необхідності скасування коефіцієнтів у зв'язку із складним адмініструванням рентної плати та негативними наслідками існування цих коефіцієнтів внаслідок подальшого створення ними дискримінаційних умов оподаткування, в той час як позитивні заходи щодо упорядкування спектру вже здійснені. За результатами опрацювання вказаного законопроекту пропонується висловити позицію про доцільність його прийняття. В той же час пропонується під час доопрацювання законопроекту до другого читання включити до нього норму щодо доповнення частини 2 статті 70 Закону України про електронні комунікації підставою для анулювання присвоєнь радіочастот як несплата рентної плати за користування радіочастотним спектром. Враховуючи зазначене, відповідно до статті 93 Регламенту Верховної Ради України, Регламенту НКЕК пропонується затвердити висновок та направити його до Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації та Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершено.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Щиро дякую за послідовність, шановний регулятор. Дуже дякую.
Трохи пізно ви включилися, Олександр, але
Ні, я включаюся вже 2 роки, Олександр Миколайович, з самого ранку, так що все нормально. Вибачте, якщо що.
добре, дякую. Далі, будь ласка.
До вашої уваги представляю проект рішення про схвалення проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення зміни до розмірів плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом. Відповідно до пункту 10 частини 1 статті 5 Закону України про електронні комунікації та підпункту М пункту 7 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, згідно з регламентом Кабінету міністрів України, затвердженим постановою номер 950, Пропонується схвалити проект постанови Кабінету міністрів України про внесення зміни до розмірів плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом, що додається до проекту рішення. Суть змін полягає в виправленні технічної помилки Секретаріату Кабінету міністрів у пункті 5, а саме радіозв'язок у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів. Пропонується відновити за смуги радіочастот, які вказані в цьому пункті, ціни 1427, смуга 1427, 2, 232 МГц, 568 гривень за 1 МГц в одному регіоні, 2400 5850 МГц, 189 гривень в одному регіоні, за 1 МГц в одному регіоні. Прошу підтримати даний проект. Після його схвалення цей проект постанови в установленому порядку буде направлений на погодження до заінтересованих державних органів та на розгляд Кабінету міністрів України.
Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови НКЕК про внесення змін до деяких постанов НКЕК щодо подання операторами поштового зв'язку звітності та документів. Згідно абзаців 2, 12 частини 5 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок, пункту 14 підпункту А пункту 23 частини 4 статті 4 Закону України про НКЕК, НКЕК встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку та встановлює порядок подання та отримує від операторів поштового зв'язку звітність, інформацію, у тому числі таку, що містить фінансово-економічні показники, документи та матеріали, необхідні для виконання повноважень, покладених на них цим законом. Крім того, НКЕК затверджує у випадках, передбачених законом України про електронні комунікації та поштовий зв'язок, форми регуляторної звітності постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг, загальних користувачів радіочастотного спектра, операторів надання послуг поштового зв'язку та інструкцій щодо їх заповнення, строків і порядку подання, а також здійснення узагальнення та аналізу отриманої звітності, здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Однак, відповідно до підпункту 1 пункту 1 Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни, фізичні особи-підприємці, юридичні особи, крім тих, які наділені бюджетними повноваженнями згідно із законодавством, подають облікові, фінансові, бухгалтерські, розрахункові, аудиторські звіти та будь-які інші документи, подання яких вимагається відповідно до норм чинного законодавства, документальний та або в електронній формі протягом 3 місяців після припинення чи скасування воєнного стану або стану війни за весь період неподання звітності чи обов'язку подати документи, що ускладнює подання операторами поштового зв'язку звітності та повідомлення про підтвердження відомостей про оператора поштового зв'язку, внесених до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку у строки, встановлені НКЕК. Враховуючи викладення, розроблено проект постанови НКЕК про внесення змін до деяких постанов НКЕК щодо подання операторами поштового зв'язку звітності та документів. А саме пропонується доповнити пункт 2 розділу 2 після абзацу 5 <clears throat> абзацом 6 такого змісту: порядку подання оператора поштового зв'язку звітності та інформації. Встановлені цим порядком строки подання звітності не застосовуються у період дії воєнного стану або стану війни, а також протягом 3 місяців після його завершення відповідно до підпункту 1 пункту 1 Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни, що не позбавляє оператора поштового зв'язку права подавати звітність, передбачену цим порядком. І внести зміни до порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, таким, доповнивши підпункт 3 пункт 5 розділу 2 абзацу такого змісту. Цей підпункт не застосовується у період дії воєнного стану або стану війни, а також протягом 3 місяців після його завершення, відповідно до підпункту 1 пункту 1 Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни, що не позбавляє оператора поштового зв'язку права подавати повідомлення, передбачене цим підпунктом. Значить, після схвалення даної постанови встановленого законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голова, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту 23 частини 4 статті 4 Закону України про НКЕК, до повноважень НКЕК належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, в тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку.
До НКЕК надійшло повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку ТОВ «Трансвада Логістик». Відповідно до пункту 3 розділу 2 порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку здійснюється уповноваженим НКЕК посадовими особами за рішенням НКЕК протягом 10 робочих днів з дня подання такого повідомлення до НКЕК. Для реалізації цього завдання та сприяння виконання НКЕК покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується розглянути представлений проєкт рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на розгляд комісії виноситься питання щодо схвалення проекту договору про надання послуги розробки програмного продукту веб-сайт регулятора, що додається до проекту рішення. З метою виконання положень Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра для надання послуг поштового зв'язку, Закону України про електронні комунікації, керуючись постановою Кабінету Міністрів України від 15.02.2002 номер 153 про створення єдиної системи залучення, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги в рамках проекту технічної допомоги Європейського Союзу підтримки цифрової політики України, регламентом НКЕК, дотримуючись принципів відкритості, прозорості та гласності, пропонується схвалити проект трьохстороннього договору між німецькою фірмою Decon International GmbH, Національною комісією та товариством з обмеженою відповідальністю комп'ютерної інформаційної технології міста Київ. Уповноважити головою НКЕК Животовського Олександра Миколайовича на підписання зазначеного договору, а також управлінню забезпечення діяльності здійснювати відповідальні заходи щодо виконання умов договору, встановленого законодавством порядку. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Останнє питання на сьогодні. Всім дякую.